Привіт, маленькі дослідники! Ласкаво просимо до нашої чарівної подорожі у світ природи. Сьогодні ми дізнаємося про дещо дуже цікаве і корисне – про лікарські рослини. Уявіть собі, що природа – це велика-велика аптека, і в ній є особливі рослини, які можуть нам допомагати, коли ми трохи захворіли або просто підтримувати наше здоров'я. Їх називають лікарськими. Вони не чарівні палички, але в них є особливі сили, що допомагають нашому організму. Ці дивовижні рослини – наші природні помічники. Тож познайомимося з ними. Це наша добра подружка Ромашка. У неї біленькі пелюстки і жовта серединка, ніби маленьке сонечко. Якщо у тебе болить животик або ти погано спиш, матуся може заварити тобі смачний чай з ромашки. Він допоможе животику заспокоїтися і тобі краще заснути. А ось це м'ята. Вона має такий приємний освіжаючий аромат. Коли тобі трохи зле або просто хочеться чогось смачненького, можна додати листочок м'яти у чай або лимонад. Вона додасть прохолоди і допоможе, якщо болить голова. Це яскраві, ніби маленькі сонечка, квіти календули, або, як їх ще називають, нагідки. Якщо ти впав і трохи подряпався, або вкусив комар, матуся може промити ранку відваром з календули. Вона допоможе швидше зажити і зняти свербіж. А ось подорожник. Його листочки такі міцні. Якщо ти раптом наб'єш коліно під час гри і поруч немає нічого, а тільки подорожник, можна акуратно прикласти чистий листочок. Він трохи заспокоїть біль і захистить ранку. Але пам'ятайте, завжди треба потім показати батькам. Пам'ятайте, друзі, хоч лікарські рослини дуже корисні, ніколи-ніколи не можна їх збирати і використовувати без дозволу дорослих. Деякі рослини можуть бути схожими на лікарські, але насправді можуть бути шкідливими. Завжди запитуйте своїх батьків, бабусь чи дідусів, адже вони знають, що можна, а що ні. Ось такі вони, наші дивовижні лікарські рослини. Вони живуть поруч з нами і готові допомагати. А ми повинні їх берегти, адже природа – наш найкращий друг. До нових зустрічей у світі природи! Будьте здорові та щасливі!